Вітаю, друзі. Отже, гризня на Банковій стає помітною неозброєним оком. Спочатку скидається в медіа відео про те, як Кирило Тимошенко, заступник голови Офісу президента, ганяє на новенькому Порше по Києву. Причому це відео з поліцейської камери. Тобто затребувати це відео можна було тільки через якісь канали, свої канали у владі. Хоча перед тим, по суті, оцей викид інформації з Запоріжжя про величезне розкрадання на мільярди, воно якраз теж асоціювалося з Кирилом Тимошенком. Враження таке, що всі випади, які були на адресу Єрмака, чи не були відповіддю групи Тимошенка на ці атаки. Принаймні є думка Миколи Томенка, політолога і колишнього віце-спікера, про те, що саме ці два табори взялися наново ділити владу. Причому вся історія зводиться до того, що Олену Шуляк, голову партії «Слуга народу», пробують просунути на голову комітету з питань будівництва. Також планується заміна голови бюджетного комітету. Очевидно, що торгівля розпочнеться за посади не лише в рамках «Слуги народу», бо зрозуміло, що в «Слузі» не вистачає голосів для просування таких кадрових ідей. Тому є кишенькова група ОПЗЖ. Коли ми весь час ставили питання, чому не позбавляють цих людей мандата, мені здається, що вони переприсягнули Єрмаку на вірність, і вони будуть дослужувати, так би мовити, цю каденцію Верховної Ради в якості таких, ну, групи Єрмака, окремої групи. Не виключено. Далі Якщо йде боротьба за посади голови комітету, двох комітетів, точніше, комітету з питань будівництва і комітету з питань бюджету, значить, буде перерозподіл і портфелів самій партії, тому що, ну, сказати, що з пані Шуляк є кваліфікований партійний лідер, це просто курам насміх, тому що вона фактично гріла під когось посаду. Під кого? Але тепер, чим далі починаємо копати, чим більше таких експертних розмов в рамках політично активного середовища, тим більш скептично оцінюється перспектива «Слуги народу». Аж занадто обросла партія скандалами, зрадниками, біженцями. Хочу нагадати, що ледь не половина депутатів-біженців – це представники партії «Слуги народу». Тобто партія виявилась гнилуватою, і це, мабуть, на Банковій вже прорахували, чому, власне, і відбувалися всілякі маневри на зразок спочатку надування, як жабу через соломинку Сергія Притули і його нову партію 24 серпня. Але разом з тим це надування якось спорадично, як воно почалося, так воно і пригальмувалося. Тобто, очевидно, що робиться розрахунок на те, з кількома колонами може піти, ну, скажімо так, пропрезидентська політсила. Зрозуміло, що традиційно правляча партія за будь-яких обставин в Україні набирала 13-15%. Але чи це влаштовує Зеленського і Єрмака? Я думаю, що не влаштовує, тому що ключовим питанням наступного періоду буде моделювання парламентської більшості. Зрозуміло, що військові підуть якоюсь окремою колоною, можливо, що військових багато віллється в Європейську солідарність. В самій Європейській солідарності фронтовиків із політичним багажем просто, ну, десятки сотні, починаючи з Юрія Луценка, який на фронті, Володимира Омеляна, який на фронті, Ну і ще кілька міністрів там, і серйозних депутатів. Тому тут така історія, що виглядає головним ключовим чи інтригою наступних виборів буде, чи стане «Слуга народу» або якась партія Зеленського, можливо, справді Микола Томенко правий в тому, що починається ребрендінг або рестайлінг, або взагалі перезаснування нової партії. Ця потягне на себе весь негатив, а якраз Єрмак спробує з військових зробити партію, з військових і волонтерів, які користуються довірою. Плюс ця атака на православ'я московського зразка, вона швидше за все також покликана перепідчинити, перепідпорядкувати цю структуру, зробити її ручною, ну і зробити її, скажімо, більш привабливою, тому що з нинішніми одіозними попярами, починаючи з Павла чи Петра Лебедя, фіг його поймеш, і закінчуючи цими, ну, гей-скандалами, які супроводжують цю церковну організацію на Франківщині, чи на Буковині, чи будь-де. І от за цих обставин ніби відбувається якесь нащупування різних проєктів, і на старті починається гризня, тому що зрозуміло, що оргпотенціал Єрмака не такий великий, але й партія, деякі, ну, кластери партійні можуть вижити, можуть виживати самостійно. І тут дуже, ну, головна інтрига залишиться, чи захочуть із «Слугою народу», чи з Зеленським створювати якусь коаліцію правлячу. Може трапитись таке, що якраз «Слуга народу» стане точкою відштовхування, адже сам Зеленський свого часу перетворив Петра Порошенка і Європейську солідарність у своєрідну точку відштовхування. Потім, коли вони, Зеленський і його оточення, кричать про єдність країни, так що вам заважало з патріотичним блоком створити парламентську більшість? Ні. Вони наскільки зайнялися відштовхуванням від Порошенка, що врешті-решт обійшли своє коло ганьби і прийшли до армії мови віри.
Зрозуміло, що віри в їхню армію, мову віру, ніхто не йме, але принаймні той досвід управління країною, хай навіть і не дуже позитивний, він все одно робить їх сильнішими і адміністративно більш підготовленими гравцями, ніж хто інший. Ну от взяти хоча б пробну кулю їхнього такого піар-проекту «Пункти незламності», ми бачимо, що у відповідь Європейська солідарність зробила пункти солідарності. І ніхто не бігає провіряти пункти солідарності, тому що ця ініціатива знизу придумана. Це не придумана піар-кампанія зверху, її спустили вказівку. Люди самі, партійці, активісти на місцях, де їхній потенціал партійний, в містах, міськрадах, в облрадах, в райрадах досить значний, вони самі ініціювали створення таких, ну, комунікаційних центрів, де можна справді пересидіти холод і відсутність електроенергії, відсутність зв'язку. Тобто <laughs> ми навіть бачимо, що в таких простих конкуруючих проектах, якими б асами піару не були представники «Слуги народу», а вони дійсно, скажімо, президентську виборчу кампанію провели на цих масивах великих даних, big data, і зробили це дуже-дуже так грамотно. Тобто вони донесли образ Зеленського, ну, образ Голобородька до своєї аудиторії і донесли так, що частина виборців ще й досі вірить в Голобородька. Хоча Зеленський став таки Зеленським в силу багатьох обставин, і його ці щоденні спічі, вони мають свою вдячну аудиторію, вони мають більш такий терапевтичний ефект, ніж свого часу мали заяви Арестовича. В цьому плані Зеленський Арестовича обставив. Тож, повернімося до цих конфліктів на Банковій. Я думаю, що чим далі, тим більше іскри цього конфлікту будуть розлітатися не лише в околицях Банкової, а долітатимуть і до, так би мовити, найдальших куточків країни, що позначиться на нервозності бюрократичного апарату і нервозності низових організацій «Слуги народу». Ну і це породить ну, таке метання в лавах. Почнуть шукати нових лідерів, нові обличчя, нових спонсорів. І я думаю, що за час оцього без електрики, за час безробіття дуже багато місцевих груп впливу, як би тяжко не було, але вони ніби переінсталювалися, вони перезаснували частину робочих місць, вони перезібрали місцеві, так би мовити, еліти, ну, принаймні якесь активістське коло, плюс фронтовики, і створюється та реальність, яка, в принципі, потребуватиме більш кваліфікованого, більш чесного підходу. Ну і плюс запит на нову справедливість, а в цій новій справедливості фронтовики саме, ну, про неї почнуть говорити на кожному кроці. Чи знайдеться місце Тимошенко, чи знайдеться місце Єрмаку, а особливо тим обласним керівникам, які причетні до розкрадань величезних обсягів гуманітарки. Це просто катастрофа. Є деякі міста, наприклад, Херсонщина нинішня, мені здається, що їх буде трясти від того, що Зеленський привіз це своє нове керівництво, яке дуже-дуже щільно сидить на дріжджах партії регіонів, так би мовити. Причому ця партія регіонів просякнула все. І от на тлі конфліктів мене найбільше розсмішило те, що Єрмак підписує свої пости в соцмережах таким чином, ніби це пости від третьої особи. І от він понукає когось із своїх опонентів тим, що на цю партію опонента працює політтехнолог партії регіонів. Єрмак, ти три скликання був помічником народного депутата, пов'язаного із скандальною Савлоховською бандою в Києві. І ти тепер тикаєш, народного депутата від партії регіонів, і ти тепер витикаєш комусь, що там політтехнологи партії регіонів працюють. Ну це ж посміховище. Подивіться на своє оточення. Хто був номер один у вашому списку? Лідер молодих регіонів. Вас привів у Раду Разумков, лідер молодих регіонів. Тож, я думаю, що ідея ребрендингу – це вимушена дія, яка націлена порятувати політсилу Зеленського. Але мені здається, що історичні обставини так складаються, що, мабуть, потреби в такій політсилі українці вже не побачать. Вони будуть чекати нових людей, нових облич і нових ідей. Тому перемагаємо. Слава Україні!